Часто питають мене українські там прораби, як тобі, типу, вдається організовувати робочий процес в Європі? Тут в Україні з будівельниками проблеми, а ти знаходиш там виїзних, які можуть якби робити, та ще й непоганих спеціалістів. Ну, бо хтось там знають один одного. <laughs> Я вам як скажу, ну, якщо ви будете платити по 1000 доларів чи по півтори, то есть будете посередником, да, віджимати людей на зарплаті, ну, то напевно тоді у вас не буде ні одного будівельника, бо всі знайдуть, що? Правильно, вигідніше і краще місце для праці. А якщо ви організуєте робочий процес таким чином, що вони будуть получати високу зарплату, там 2, 2,5 тисячі, 3, в залежності від того, хто як працює, то напевно ви тоді знайдете будівельників. От мій принцип полягає в тому, що у нашій структурі будівельній немає ні одного посередника. Люди безпосередньо получають гроші від бухгалтерії за те, що виконують. Ніяких откатів, ніяких посередників, ще раз там, бариг, їх в нашій схемі не існує. І напевно тому в мене виходить знаходити людей. Тому що запорука успіху — це чесні відносини між будівельником і прорабом. Тобто в цьому випадку ви можете щось побудувати. А якщо ви будете платити по штуці оце і видирати з нього там 3 копійки, ну то звичайно він прийде на роботу в Україні до мене і ні в яку Європу не поїде. Чесне будівництво. Побудуємо будинки вашої мрії.